Все розвалено, звісно, цілого не було нічого. Онук остався сам вдома, я перезвонила до його в зоні недосяжності. Раз, другий, третій. Я сусідки позвонила Наді, там що вона на початку вулиці живе. Надя, як ти? Вона: ой, тут у нас таке робиться, так страшно, не знаю, де діться. Мені з роботи дівчатки заказали таксі, мене привезли сюди до угла. Слава Богу, дитя саме полізло в погріб. Бо завжди ми заходимо там в хаті, сидимо в кімнаті, там, де наче ж саме безпечно.
Ну, я заліз у погреб і чую, що свистить ракета, і чую вибух. Розумію, що щось не так, і дивлюся, штукатурка вся посипалась в погреб. Нічого, ну, не зміг зрозуміти і подумав, все, в мене немає дому. Ну, тут люди ходили, дивилися, куди прилетіло, і почули мене. Прийшла небайдужа людина і витягла мене. Тоді я не міг усвідомити, що сталося.
Та всі полякалися. Я їхала додому, то я вже знаю, як це воно таке, то я й сама душі не було вже. А приїхала ось, понімаєте, приїхала така, думаю, боже мій, що його робить, за що його братися? Все хожу, дивлюсь, все розвалено, за що? То наче ще так хочеться якось, щоб це все повигрібати, і так хочеться тому дав якусь лопату, того віника хтось питає, бо всі ж допомагають. А вже тепер ось ми сьогодні самі, то я вже не знаю, що його робити. Просто, просто не знаю. Хата розвалена, все валиться. Просто навіть не знаю. Сьогодні я встала раненько. І дивлюся, і там тріщина, і там тріщина, і там тріщина. І думаю, треба хоч той потолок, хоч пленку яку-небудь натягнути, щоб на голову не падало. То в нас в гаражі літня кухня, і зверху дві жили кімнати були. Все воно повалене. У веранді, як зайти, то потолок тако був сів повністю, оце ж доски і дранка, все висіло, воно лежало просто на дверях. Я вже кажу, ви хоч двері не закривайте, бо воно впаде. Кришу теж в нас там підірвало, всі стропила. То вона була та криша, то вона сіла просто, воно вигнута все. Таке біди наробило. Пилюці, всі миски, всі кастрюлі, все на світі було, як воно штукатурка впала у мене там на тій стороні, то його нічого не було видно. А це вже починаєш трохи його витрушувати. То дивишся, вже тріщини пішли по всій хаті, там розвалено, тут випадає зовсім, розвалюється. Та й там теж, я кажу, там тільки тримають обої, тому що там ми були, робили стяжку, то по сіткою тянули. Понімаєте, то вона ця сітка трохи тяне і та стяжка трохи держить оце його. Я не знаю, хто нам допоможе. Я просто не знаю, просто дуже багато людей, ось наших сусідів. Але саме більше хочеться, щоб ця війна закінчилася сьогодні, зараз, в цю минуту.